До Кременчука надійшов гуманітарний вантаж від німецького міста Гельзенкірхен. Це повний комплект зимового спецодягу для працівників комунальних підприємств: куртки, шапки, фліски, штани, термобілизна, шкарпетки та робочі рукавиці, а також взуття. Ця допомога точно стане в нагоді кременчуцьким комунальникам під час виконання робочих завдань, а також у разі надзвичайних ситуацій.
Отримали гуманітарну допомогу від наших партнерів, від міста в Німеччині Гельзенкірхен. Ми дякуємо всій громаді Гельзенкірхена за підтримку міста Кременчука, за теплий одяг, який надійшов зараз, і за величезну моральну підтримку всієї їхньої громади нашого міста. Хочу передати особисту подяку меру міста Гельзенкірхен пані Карін Вельге за величезну підтримку Кременчука.
Варто зазначити, що це вже не перша допомога нашому місту від німецьких друзів. До цього гуманітарного вантажа Гельзенкірхен передав кременчуцьким лікарням генератори. Це обладнання забезпечуватиме сталу роботу медичних закладів міста у разі можливих відключень електроенергії. Німецьке місто Гельзенкірхен – справжній друг Кременчуцької громади. Дякуємо за постійну підтримку та відчутну допомогу у такий складний для нашої країни час. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.